Існувало лише дві реальності: темрява ями внизу та яскраве пекло бомбардування вгорі. Рядовий Кафран і вітрієць зіщулилися в темряві та багнюці на дні вирви від снаряду, поки в них над головою, немов вогняна буря на поверхні сонця, бушували вибухи. «Пресвятий Фет! Не думаю, що ми виберемось звідси живими», – похмуро пробурмотів Кафран. Вітрієць не удостоїв його навіть поглядом. Життя є шляхом до смерті, і нашу власну смерть можна вітати так само, як і смерть нашого ворога. Кафран подумав і сумно похитав головою. «Ти що, філософ?» Вітрійський солдат Зогат обернувся та зневажливо зиркнув на Кафрана. Він підняв козирок свого шолома, і Кафран побачив дещицю тепла в його очах. Байхата – вітрійське мистецтво війни. Це наш кодекс, керівна філософія нашої касти воїнів. Я й не сподіваюся, що ти зрозумієш.